Варіант встановлення заводського комплекту: акумулятор плюс інвертор 48 вольт. Акумулятор 10 кВт годин, інвертор 6 кВт. Інвертор нестандартної форми, він для монтажа на стіну, але встановили на підлогу, бо не можна на стіну нічого вішати. Максимум, що дозволили, зробити отвір в стіні в гіпсокартоні для підключення. Зроблено так, щоб можна було зібратися і поїхати. Ну, в щитку нічого не змінювалось. Просто на одну з фаз підключений інвертор, вхід, а вихід вже роздається на прилади, які потребують резервування. Ну і наверх приніс Wi-Fi роутер.